Інформацію про зниклих безвісти, як цивільних, так і військових, краще не оприлюднювати, наголошують в Інституті масової інформації. Це може нашкодити зниклим та їх родичам. Також дані можуть потрапити до рук шахраїв і ворога, кажуть фахівці. Тому всю інформацію, яка може бути корисною під час пошуку, необхідно повідомляти лише державним органам або відповідним структурам, які займаються пошуком людей. Це перш за все Нацполіція, С Б У, штаб при Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, а також уповноважений з питань зниклих безвісти.
Людина, яку шукають в цей час, може бути в полоні. І е, ось ці дані, які можуть бути поширені в соцмережах, власне, можуть бути використані російськими військовими проти цієї людини, яку шукають, яка зараз перебуває в полоні. Або, скажімо, людина, яку шукають, може переховуватися десь на окупованих територіях чи там на території Росії і намагатися покинути, якось втікти, врятуватися, але російські військові чи російські спецслужби можуть знайти, теж побачити цей допис і теж нашкодити в різний спосіб.